Аміачна селітра чи сульфат амонію, що краще для підживлення по мерзлоталому? Аміачна селітра буде в багатьох випадках краще, так як діючі речовини азоту в ній тридцять чотири відсотки в двох формах, сімнадцять відсотків нітратний азот, який зразу доступний для поглинання рослиною, і сімнадцять відсотків амонійний азот, йому потрібна температура понад, е, плюс п'ять градусів тепла, щоб рослина його могла поглинати і почався, е, процес переходу, е, в нітратну форму азоту. У сульфат амонію діючої речовини азоту всього двадцять один відсоток, і він тільки в амонійній формі, також міститься двадцять чотири відсотки сірки, перевага її покращує поглинання азоту та якість зерна. Тому, якщо вам потрібен, е, швидкий азот, краще тоді буде аміачна селітра по мерзлоталому. Сульфат амонію краще вносити, коли ґрунт прогріється і у вас дефіцит сірки або вам потрібна сірка в ґрунт. Але можна і поєднувати ці добрива і вносити разом. І таким чином у вас буде швидкий азот, е, сірка в ґрунті і пролонгована дія азоту.